Ранок у Києві знову неспокійний. Вибухів, про вибухи поки що не повідомлялося, але кілька сирен повітряної тривоги <clears throat> ще від п'ятої години ранку, ну принаймні це коли я вже не спав, я їх чув і ясно, що спокою воно нам не додає. Зараз будемо аналізувати ситуацію на війні, ситуацію на українських фронтах. З нами на зв'язку голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ну, дивіться, атаки, масові атаки дронами – це ж не лише тероризування цивільного населення, намагання посіяти паніку. Це ще, як, наприклад, пише Юрій Бутусов, це ще й спроба розвідати місця скупчення чи місця дислокації, скоріше, українських систем протиповітряної оборони, якось їх перенапружити. І саме тому іноді окупанти вдаються до таких масових запусків. Чи є в цьому якась логіка?
Тут я трішечки би поправив, тому що будь-яка атака, вона перш за все передбачає, звичайно, що розвідування наших систем протиповітряної оборони. Тобто, очевидно, що для того, щоб дістатися цілі, потрібно знайти ось ці слабкі місця, де не будуть покривати системи П П О. Тому, тому це завдання є похідним, але в першу чергу ми бачимо по тому, що об'єктами атак є в першу чергу все ж таки об'єкти цивільні, то ми розуміємо, що, власне кажучи, метою цих атак є терор. Тобто терор цивільного населення, там терор внаслідок пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Тобто ми хочемо, щоб, ну, ворог хоче, щоб населення замерзло і, відповідно, щоб почалися невдоволення. Тобто це все наслідок ось цього терору. А вже от в методах, в механізмах застосування тут уже може бути різнитись, тому що росіяни, вони розуміють, що оце поступове накопичення і такий ем, плановий запуск ракет, він, власне кажучи, дає все менше і менше результатів. Тобто наша система П П О навчилася на сімдесят і вище відсотків відбивати ось ці ракетні удари. Тому в них не залишається іншого виходу, окрім як накопичувати, накопичувати ось ці ударні дрони або ж ракети, і вже запускати масовані, масовані обстріли для того, щоб перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. Ну, очевидно, що потрібно робити це в кілька хвиль. От вони зараз спроможні на дві хвилі, там це може бути і більше хвиль, це залежить від потужностей, для того, щоб в першій хвилі випустити найменш такі цінні, цінні ракети чи дрони, тобто виявити нашу систему П П О. І ось далі на моменті ось цієї перезарядки, тому що це ракета, вона потребує більшого часу, це не, не, не зенітна, не зенітна установка.
І, відповідно, що одразу запустити цю другу хвилю з тим, щоб вже безпосередньо під час другої хвилі вразити, вразити об'єкти. Тобто це йде боротьба така сама, як ми бачимо боротьбу на землі, точно така сама боротьба на небі з такими небесними, я би сказав, такими укріп-районами, більш захищеними системами П П О, з штурмами, з масовими штурмами і з усім, усіма відповідними факторами.
А власне, якщо говорити про панічні настрої тепер уже не у українських громадян, а у населення країни-окупанта, ну у них вчора жахіття все ж таки відбувалися. Я маю на увазі їхній настрій, коли літак в Єйську врізався у житловий будинок. За їхніми офіційними повідомленнями там тринадцять людей загинуло, але сама ситуація, що пілот не відвів літак від житлових кварталів і, власне, наскільки я розумію, теж загинув. От що воно, як воно, як ця ситуація може повпливати на бажання окупантів продовжувати?
Знаєте, є різниця між цивільним населенням прикордонних територій, зокрема, от най, найяскравіший приклад – це от Білгородська область, і, власне кажучи, військовими і військовим командуванням. Тобто військові розуміють, ну і їм, в принципі, байдуже. Насправді їм навіть байдуже, якщо будуть вибухи, руйнування і тому подібне. Ми вже спостерігали, як їхні ж випущені ракети, внаслідок того, що вони просто старі, вони втрачають курс, вони падають, падають, зокрема, і в самому Білгороді, і на Білгородщині, але при цьому ніхто не зважає на ці, на руйнування цивільні, на жертви цивільні. Звісно ж, ну, впав повністю літак, заряджений і боєприпасом, готовий до бомбардування. Тому це подія, але я хотів би наголосити, що це подія, яка є наслідком. Тобто ракети насправді падали. І більше того, і ті ракети, які леті, вони запускали сюди до нас, в Україну, і свої ж, власні кажучи, оці З Р К, якими вони пробували запустити, щоб збити ракету, яка втрачала курс, і, і, і в одному, і в другому випадку ракети падали. Тобто, тобто мешканці Білгорода і Білгородської області, вони насправді на собі відчули всю, в лапках кажу, міць російської, російських ракет. І літак є лише, власне кажучи, цим наслідком, і от мешканці просто бачать, що це таке, і в них все більше і більше наростає таких от, ну, власне, панічних настроїв, і все більше і більше наростає усвідомлення того, що їхня армія їх, по-перше, не те, щоб не захистить, а становить додаткове джерело небезпеки.
Це небезпека для них самих. Про Су тридцять чотири. Це ж уже сімнадцятий офіційно підтверджений втрачений окупантами літак. Їхня оборонна промисловість мала би, згідно контракту, постачати дев'ять літаків на рік. В реальності вони постачали ще там до, ну, до кінця двадцять першого року по шість літаків за рік. Тобто за оці кілька місяців вони втратили, ну, можливості, які, які не, не менше, ніж за три роки вироблять. Плюс зараз у них має бути ще й, ну, проблема з імпортними комплектуючими. Наскільки російська авіація все ще для нас небезпечна, і як ми можемо оцінювати, ну, я не знаю, їхні, їхні спроможності зараз?
Так, дійсно, вона все ще для нас небезпечна. Тобто вони мають реальну перевагу в літаках. Я зараз не можу навести конкретні цифри, я просто по пам'яті, але вони все, що, все ще мають перевагу саме в літаках. Але все ж таки, на чому варто наголосити, що вони бояться залітати в повітряний простір України. Тобто наша система протиповітряної оборони налагоджена стільки, що ми повністю нівелювали ось цю їхню перевагу саме в, в авіації. І більше того, що цікаво, що їхній основний кістяк, от саме цей льотний склад, він вже фактично знищений ще в перші місяці війни. І тому ми будемо бачити більше і більше випадків, якщо ті льотчики, які сьогодні є на службі в російській армії, вони будуть виконувати більш складні ось ці льотні маневри. Тому ми побачимо ще такі приклади, і саме тому росіяни і не використ... намагаються не використовувати або обмежено використовують свою авіацію, не залітають в повітряний простір України, запускають ракети десь над, над Каспійським морем, тобто з тим, щоб не переобтяжувати маневром, тобто щоб не було ось таких, ось таких трагедій. Ну а для нас, звичайно, що приводів для втіхи з боку російського командування.
Росія змушена буде думати про мир, коли її можливості для терору будуть знешкоджені. Це фраза, яку сказав президент України Володимир Зеленський. Нам, звісно, потрібно ще більше сучасних систем протиповітряної, протиракетної оборони. Але, ну от наскільки ми справді, ну, з чого ми зрозуміємо, що у Росії втрачаються можливості для терору? Вже ж є повідомлення, що нібито Іран може постачати Росії не лише оці дрони камікадзе, не лише свої шахеди, а і ракетне озброєння. Мається на увазі балістичні ракети середньої дальності. Про них принаймні говорили. Наскільки це реалістично і наскільки це показує, що у Росії своїх запасів уже не вистачає?
Ну, із заяв спікерів Білого дому ми бачимо, що це абсолютно реалістичні е, загрози, і тому ми бачимо, що ну так, загроза, загроза постачання і потужніших дронів, які нестимуть вдвічі більше вибухівки, ніж ті ж шахеди сто тридцять шість, і також от балістичних ракет, вони, безперечно, реальні. Але наголошу, що це вже питання стає е, міжнародної безпеки. Тобто всі свої зобов'язання безпекові е, Україна виконує в повній мірі. Ми відбиваємо ворога на своїй території, ми утилізуємо вже не лише російську зброю, але і іранську зброю. Але питання в тому, звідки, як ця зброя рухається по, не лише виходить по континенту, по світу. І це є питання наших міжнародних партнерів і, звичайно, що в першу чергу Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, держав Перської затоки, тому що ну, йде неконтрольоване переміщення зброї. І ця зброя застосовує, застосовується у найбільшому воєнному конфлікті з часів Другої світової. Тому питання реакції, по-перше, основних гравців, а по-друге, міжнародної спільноти. І, звичайно, що питання санкцій, воно вже ну, недостатньо. Іран і так знаходиться під санкціями. Потрібно значно рішучіша відповідь.
Треба додаткові санкції проти Ірану, але ж там була якраз, що називається, на столі іранська ядерна угода, яку так просували Сполучені Штати, і проти такої угоди виступав, наприклад, Ізраїль. Фактор Ізраїлю, який був нейтральним і демонстрував у цій війні під час цієї, цієї війни нейтралітет, але зараз вже є обережні повідомлення, що, ну, принаймні, якісь технології для виявлення і, можливо, знешкодження оцих шахедів чи інших дронів Ізраїль міг би нам передавати. Це допоможе?
Звичайно ж, Ізраїль має найбільший досвід боротьби з іранською зброєю. Тому будь-яка передача технологій, звичайно, що вона буде допомагати. За політикою Ізраїлю вони завжди в таких ситуаціях діють абсолютно не публічно, заперечуючи свою причетність. Але ми, ну, ми можемо коментувати вже лише наслідки, але я не думаю, що буде якась офіційна заява з боку Ізраїля. Але вже те, що, наприклад, в ізраїльському ем зе ес лунають заяви про необхідність втручання Ізраїлю, тому що це вже стає питанням, ну, дійсно, застосування іранської зброї, це для нас є дуже добрий знак. Але наголошу, що на рівні офіційних домовленостей, офіційних декларацій зараз поки що ситуація не змінилась.
Ну, тобто вони можуть зробити, але можуть це не визнавати. Це як е, колись була фраза з боку Ізраїлю, що у Ізраїля немає ядерної зброї, але в разі чого ми можемо її застосувати. Приблизно так, да?
Саме так, саме так.
Добре. Європейський Союз створює нову військову місію для України і, значить, п'ятсот мільйонів євро на закупівлю зброї, плюс підготовка українських вояків, українських захисників, в тому числі сил оборони. Що це нам дасть? І, ну, ми розуміємо, що, напевно, було би краще, якби це сталося кілька місяців тому, але краще пізніше, ніж ніколи. Я правильно розумію?
Так, звичайно, це наше, це наші резерви, це наша підготовка. І якщо б проблема є в тому, що ми не можемо от тренувати велику кількість людей у себе на полігонах, тому що, ну, ми пам'ятаємо, як наші всі, власне кажучи, тренувальні центри, і Десна, і Яворів, та всі абсолютно були піддані ракетним обстрілам з боку росіян. Тому, звичайно, що допомога саме от в тренуванні наших вояків, а також забезпеченні, це буде велика-велика допомога з боку Європейського Союзу. Так, звісно, що вона не визначальна, але це ось той темп, який взяла собі Україна для того, щоб подивитись в завтрашній день. Тобто, якщо для того, щоб утримувати ось цю нашу перевагу, утримувати ініціативу, а Україна сьогодні тримає ініціативу на полі бою, нам потрібно, звичайно, що якісна підготовка вже нових резервів. І от ми можемо порівняти це із е, тим, як Росія дбає про своє завтра, дбає, я кажу в лапках, ось всі ці підготовки їхніх е, мобілізованих, і з підготовкою, власне кажучи, яку почала е, Велика Британія, тепер і країни Європейського Союзу, тобто там в інших країнах відкриті бази підготовки. Ось е, це і буде визначати хід війни в майбутньому.
Перші десять тисяч, я пам'ятаю, просто десь на минулому тижні було це повідомлення, що перші десять тисяч, що пройшли навчання кількамісячне, вже повернулися до України. Це означає, що потенційно можуть бути розгорнуті нові якісь підрозділи, нові з'єднання. десять тисяч – це немала кількість людей.
Так, звичайно ж, це немала кількість людей і, звісно ж, там будуть укомплектовані вже існуючі бригади і батальйони, тому що, ну так, і ми несемо втрати, і також буде оця зміна, ротація, тому що, звичайно, що більше ніж півроку постійних інтенсивних бойових дій, це означає, що будь-який людський організм, він виснажується, і ми дуже-дуже потребуємо ротації. І нагадаю, що чим більше ми збережемо людських життів, тобто чим, чим краще будемо забезпечувати ось цей обмін військ на ротаційній основі, тим якісніше ми підготуємося до завтра. Тобто ми, умовно кажучи, матимемо вже вишколених кілька хвиль, які пройшли ротацію військової служби, а росіяни матимуть, власне кажучи, Оце постійне поповнення погано підготовлених, мобілізованих, яких ну, вони, ми будемо знищувати, а вони будуть просто завалювати гарматним м'ясом, ну, власне кажучи, так, як вони і роблять це сьогодні.
Так уже і відбувається. Вчора я бачив повідомлення, що зараз от в загальному, та, від Генштабу повідомлення, співвідношення втрат між українськими захисниками і окупантами уже шість з половиною до одного. Е, я пам'ятаю, на початку широкомасштабного вторгнення багато військових експертів наводили, ну, типу, стандартно. Якщо армія наступає, то, значить, вона втрачає там вчетверо більше, ніж ті, хто обороняються. Зараз українська армія відвоює свою землю, але загальні втрати у наших менші, хоча, ну, там за логікою чи за підручниками могли би бути більші. Це теж свідчить про якісну підготовку.
Так, абсолютно. І це свідчить не лише про якісну підготовку, дійсно якісну, але також і про застосування нових тактик. Тобто наше командування, командування Сил оборони діє нестандартно і е, замість того, щоб е, штурмувати в лоб будь-які там населені пункти чи їхні укріплені райони, е, постійно застосовується тактика мобільних груп обходу, е, обходу, швидкого просування в тили і змушення ворогу відступати, е, залишати позиції або ж здаватися в полон. І цим так само ми зберігаємо життя воїнам. От така тактика потребує дуже великої координації між підрозділами, постійно бути на зв'язку, постійно розуміти, як хто наскільки в режимі реального часу просувається, а від командування точно так само розуміти весь цей генеральний задум. Тобто, чим швидше, чим стрімкіше є просування, тим тяжче ним керувати. І те, що українська армія виконує ось такі складні, це є дійсно складні і масштабні маневри, це свідчення високої професійності нашого і командування, і загалом кожного з наших підрозділів.
Давайте тепер про конкретні ситуації. Південь. Там було кілька днів тому повідомлення, що ну, от вмикаємо режим радіомовчання. Ми розуміємо, що поки не буде офіційного підтвердження, ну, не можна говорити про чергові звільнені населені пункти, але е, часто ми бачимо якісь панічні повідомлення якраз в пабліках окупантів. Що нам загалом треба розуміти про південний напрямок?
Ну ось ви правильно сказали, що можемо послідкувати за їхньою адресою, за їхньою реакцією і те, що вони вивозять з Херсону свої сім'ї, свої навіть адміністрації, тобто вони везуть їх до Криму. Це свідчення того, що вони вже не розраховують утримувати Херсон як саме такий адміністративний центр, як обласний центр, а вони вже фактично поки що планують його ще перетворити на військову базу, як такий укріплений район, і продовжувати за нього, за нього битви. Але от, оця тенденція – це є свідчення того, що, ну, власне кажучи, звільнення Херсонщини – це є питання часу.
Це тільки питання часу. Ну і схід, східний напрямок, там теж немає повідомлень про якісь активні просування наших захисників, але уже все менше і повідомлень про те, що окупанти лізуть в атаку. Зараз там просто, ну, такий паритет, що жодна зі сторін не може просунутись. Чи як ми маємо там розуміти ситуацію?
Так, звичайно, що ми бачимо, що останні, протягом останнього тижня спостерігається певне затишшя на нашому східному напрямку, і це природньо, тому що ми зайняли багато територій, провели багато, власне, успішних операцій, і нам потрібно облаштувати наші тили, тобто підтягнути наші резерви, налагодити вже по новій на нових територіях, на нових зайнятих позиціях наші комунікації. Але тут слід відзначити саме Бахмутський, ну і, можна сказати, Авдіївський, але в меншій мірі напрямки, тому що саме на цьому напрямку, наприклад, діють ось ці незаконні формування, те, що називається Вагнер, ті, тюремники абсолютно безправні. Також там діє, от це на сході, з півночі, наприклад, ось цей батальйон Ахмат, який також це фактично ті самі мобілізовані, ті самі безправні люди. І от саме на цьому напрямку сконцентрував ворог найбільшу кількість артилерії, і саме на цьому напрямку найбільше іде, ідуть постійно штурмові дії. Але за рахунок чого це відбувається? А тільки тому, що е, саме ці е, зеки і кримінальники, вони не належать до регулярних частин російської армії, вони не мають іншого виходу, вони не можуть відмовитися виконувати наказ, іти на смерть, тому що, власне кажучи, їхні там ці заградотряди вже чекають їх в тилу. Тому в них є тільки одна дорога вперед, і неважливо, якою ціною. І от, власне кажучи, за це просування вони й платять свою велику ціну, а Росія, відповідно, утилізує ось такий її контингент.
Ну і на фінал, напевно, чи можемо ми розуміти, після якої кількості вбитих окупантів вони просто вичерпають свої ресурси? Пару місяців тому я чув від когось із наших експертів, що ну от коли чверть мільйона ми <laughs> замогилимо, то от тоді вже ну точно нічого з ними, ну вони вже не зможуть нічого. Чи можна справді якось розуміти, а до якої цифри вони все ще будуть лізти?
Зараз тяжко назвати дуже конкретну цифру, тому що, тому що, наприклад, з логічної точки зору нелогічним було би оголосити для Путіна мобілізацію, яка якраз прискорила оці процеси відцентрові в самій Росії. Тобто, тобто для нього невигідна була в плані рейтингу і в його політичному плані якраз оголошувати мобілізацію. Він її оголосив, зараз він її вже бачимо зупиняє, тому що в Чечні відмовляються, в Москві відмовляються, в інших регіонах так, так само відмовляються далі продовжувати. Чому? Це не, не тому, що е, не тому, що вони виконали чи перевиконали план, а тому, що в них наростає суспільна напруга. Отже, ми бачимо, що ось ем, оголошення додаткових хвиль мобілізації, а відповідно і більша кількість знищених е, бійців російської армії, вона прискорює якраз процеси розпаду самої Росії або як мінімум зміни влади. Отже, зараз процеси йдуть стрімко, і насправді ми не знаємо, чи ще потрібно умогилити там десять чи двадцять тисяч. Але те, що процеси вони набирають обертів, обертів, це є факт.
Тренд, ми бачимо тенденцію, ми бачимо, будемо чекати дійсно на те, коли видихнуться окупанти, ну і коли наші захисники звільнять всю нашу територію, головне всіх наших людей. Сергій Кузан з нами був на зв'язку. Я вам дуже вдячний за розмову. Це голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.